Здоров всім, кого не бачив. Вже пару днів нічого не знімав. Монотонна робота, корм. Коротше, питання в чому? У нас тут залетіла одна така штука, яка називає себе бакланом. Які варіанти є його, якби, збавитись від нього? Тому що при мені він з'їв півкілограмового коропа, чисто заковтнув. Шукаю якісь варіанти. Я знаю, що зараз це в нас проблема по Україні починається, там особливо в Придністровській зоні. Може, є гуманні способи або не гуманні, типа, які там дозволи і як. Ну, його треба звідси кудись. Повезло одне, що тут де личинка, то він ще рибу не їсть, він просто всіх пуголовок практично здорових вижер. Бо ми прийшли, він тупо їх там поїдав і поїдав. Підскажіть, будь ласка, а ми зараз покажемо вам наш мальочок, який плаває, бо водичка чистенька. Це в наступному буде зараз відео. Ще розкажіть, в кого були і як багато їх у вас було, бо в нас поки ми замітили тільки одного. Тобто більше їх не було, можливо, десь там ще є, але ми поки шукаємо, не можемо знайти.